Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Югославія, кінець 80-х, Динамо Загреб, Хорватія проти Црвени Звезди, Белград, Сербія. Уявіть собі матч, який не мав для обох сторін ніякого турнірного значення, але переріс у масову жорстоку бійку. Капітан Динамо Звонімір Бобан відчайдушно зносить поліцейського, а наслідки матчу переходять у кривавий воєнний конфлікт. Хто такі тигри Аркана? Чому в цьому випуску ви відчуєте схожість між хорватами та українцями? Та чи можна було уникнути війни? Вітаю! Я Олександр Денисов і це проект «Гра футболів». Сьогодні поговоримо про точку неповернення, про футбольне побоїще, що увійшло в історію під назвою «Матч ненависті». Середина 1990 року. Загреб готується прийняти команду з Белграда. Місцеве «Динамо» йде на другому місці, і це найбільший успіх команди за останні 10 років. Црвена Звезда впевнено лідирує. Перевага над конкурентами дозволяє сербській команді спокійно почуватися на вершині. Але поза чемпіонатом між югославами зростає міжусобна ворожнеча. Кожен хорват мріє перемогти сербів, хай би для початку на футбольному полі. Кожен серб мріє поставити вільнодумних хорватів на місце. Матч між столичними клубами обох республік обіцяє стати ареною для виразу не тільки футбольних думок, але і національних. Щоб зрозуміти це безкомпромісне протистояння, мусимо пригадати історію. Що таке взагалі Югославія? На початку ХХ століття, після Першої світової війни, в результаті якої зазнає краху Австро-Угорщина, на території південнослов'янських земель утворюється держава словенців, хорватів і сербів зі столицею Загреб. Але ситуація складна, під загрозою вторгнення італійських військ ця небоєздатна держава звертається по допомогу до сусіда королівства Сербії. І 1 грудня 1918 року утворюється королівство сербів, хорватів і словенців, в якому королем стає сербський монарх Петро Карагієвич, а столиця переноситься із Загреба у Белград.
Згодом, попри обіцянки братнього сербського народу жити в злагоді, хорвати зізнають етнічних утисків. В королівстві встановлюється великосербський шовінізм. Хорвати прагнуть рівноправ'я, і у них з'являється сильний політичний лідер Степан Радич, який вселяє надію хорватам на самостійність, але у серпні 28-го року серби розстрілюють хорватського лідера прямо в парламенті. Ця подія дає потужний поштовх у довготривале та безкомпромісне протистояння між так званими братськими народами, яке продовжується під час Другої світової війни і вже після.
Velikosrpski šovinisti nude nam Jugoslaviju.
Хорвати, попри все, прагнуть незалежності, але серби імперським тиском остаточно намагаються знищити будь-які прояви самоідентифікації сусідів. Надпотужно в цей час сербам допомагає Москва. Радянський Союз сприяє створенню Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії, де панує комуністична диктатура. Але ця соціальна модель штучно створеного братського суспільства наприкінці 80-х зазнає краху. Мовні та релігійні розбіжності розпалюють атмосферу всередині Югославії. Концентрат націоналістичних ідей зосереджується у футболі, адже те, що не можна скандувати на вулицях, можна вигукувати гуртом з трибун. Але комуністичне керівництво недооцінює силу фанатського руху і не звертає увагу на гасла з трибун футбольних матчів. Що це взагалі тоді найголовніші ультрас-рухи головних клубів Югославії «Динамо» та «Црвени Звезди»? В обох клубів дуже розвинені фанатські групи. Bad Blue Boys – фани загребського «Динамо». Назва пішла від фільму Шона Пена «Bad Boys», в яку додали клубні кольори. Мотиви фільму дуже запали в душу загребцям. Вони також бачили себе вільнодумцями і бунтарями, готовими битися за своє. Фанати Црвени Звезди називали себе Делія, скромно сербською герої, і навчалися вболівати у найпристрасніших італійців. Так на трибуни Црвени Звезди прижилися піротехніка, гучні скандування і, звісно, провокації суперників. Серби і хорвати прикладом фанатіння обрали для себе італійських тіфозів. Чемпіонат Югославії був побудований за стандартним тоді принципом осінь-весна. З року в рік лідерські позиції розподіляються між клубами столичного Белграда, Партизана та Црвени Звезди, які домінують за кількістю титулів над хорватськими Хайдуком та Динамо. Загребське «Динамо» на тлі національної ідеї тісно дружить із представниками сплітського Хайдуку. Ультрас клубів навіть їздять разом на матчі своїх команд проти сербських клубів. «Динамо Загреб» тих років фаворит, але не домінант. У того ж Хайдука назбиралось більше трофеїв часів югославського чемпіонату.
На тлі хорватів белградська Црвена Звезда – безперечний гегемон. Червона зірка сербів впевнено виступає в найтитулованішому європейському турнірі Кубок чемпіонів. На внутрішній арені червоно-білі здобули рекордну кількість чемпіонств – 19. Загребське «Динамо» могло похизуватися лише 4. За динамівцями закріпилася слава наздоганяючого. Це лише додавало вогню особистим протистоянням, де, окрім спортивної складової, завжди наперед виходила етнічна боротьба. У столичної гордості Загреба не виходило на рівних змагатися із грандом з Белграда. Серби наочно демонстрували, що хорвати їм не рівня, і розстановка сил на футбольному полі тому один з доказів. Комуністичний футбольний маркетинг – це Црвена звезда. Кольори червоно-білі, стандартні для правильних пропартійних. На гербі червона зірка, як знак прихильності до соціалістів чи то до старшого московського брата. Разом з іншим белградським клубом «Партизан» вони мали потужний гандикап перед рештою клубів. Команда стабільна і успішно грала в Європі, перемагаючи тогочасних грандів, наприклад, «Реал» у Кубку володарів кубків в 75-му році. Кілька разів белградці діставалися півфіналу Кубка чемпіонів, а в сезоні 78-79 вийшли в фінал, де програли тоді зірковій Борусії Менхенгладбах. Зміни поколінь і тренерів проходили у червоно-білих доволі спокійно. За один-два сезони вдавалося стабілізувати команду. Футбол белградці проповідували швидкісний, атакуючий, потужні нападники та блискавичні фланги забезпечували видовищну гру і, безперечно, захоплювали вболівальників. Популярність Црвени Звезди за роки успіхів у Єврокубках вийшла далеко за межі Югославії. «Динамо Загреб» – клуб, який утворився в 1945 році, назву довго не обирали, тоді спортивні спілки з синіми кольорами існували у всіх соціалістичних країнах. Роками багато гравців Загреба грало за збірну Югославії. Але протягом 70-х років справи у команди йшли погано. Вони не вилітали, але й трофеїв не здобували. Наприкінці 80-х років команда із Загреба також не хапає зірок з неба. Чемпіонський дух залишився в далекому 82-му році. До речі, тоді вони на 5 пунктів обійшли Црвену Звезду. Але у 89-му в команду приходить новий головний тренер Йосип Кужи. Серб, який всю ігрову кар'єру захисника провів саме у загребському «Динамо». Капітаном стає молодий гравець на ім'я Звонімір Бобан, чемпіон світу серед молодих гравців 87-го року. Команда згуртовується навколо нового тренера, сині готові повернутися у боротьбу за медалі і перервати гегемонію ненависних белградців.
Сезон югославського чемпіонату 89-90 років йде в темпі надкрутої інтриги. Особиста увага в цей момент, як ніколи, саме до зустрічі «Динамо» із «Црвеною Звездою». Перший матч сезону між командами завершився серією пенальті. Саме так, за умови нічиєї, в основний час в югославському чемпіонаті виявляли, кому ж все ж дістануться очки. В основний час команди не забили, а два промахи белградців дозволили загребцям вибороти не стільки заліковий бал, скільки важливу моральну перемогу. «Динамо» перемагає саме на території Црвени Звезди. Фанати на гостьовій трибуні тріумфують. На той момент загострення політичних питань лише починалося. Але димова завіса і бурхливі перегукування секторів говорила про те, що серед вболівальників цих клубів закипає бездонний казан ненависті. Питання тільки, коли його прорве. Гра футболів про емоції, так само, як і Фавбет, головний партнер проекту. Цей випуск побачив світ за підтримки Фавбет. Разом ми створюємо нову історію українського футболу, робимо його більш доступним, розширюємо аудиторію вболівальників, генеруємо локальний контент, що зацікавлює світ. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Початок 90-го року. Матч сплітського «Хайдука» та белградського «Партизана». Перша бійка між сербами та хорватами, яку вдалося, щоправда, швидко локалізувати і зупинити. Кінець квітня – президентські та парламентські вибори у республіках. Перемагають пронаціоналістичні кандидати. До влади в Сербії приходить людина, з якою буде пов'язана вся наступна трагічна історія Югославії. Слободан Мілошевич, комуніст, відомий своїми радикальними поглядами. Першим президентським рішенням він урізає права автономії Косово, чим спричиняє хвилі протесту. У Косово вводяться югославські війська. На чолі Хорватії стає Франьо Туджман, який своїм передвиборчим лозунгом робить обіцянку зробити Хорватію незалежною. Сербія відчуває, що от-от втратить не лише контроль, а й вся сербифікація зазнає краху. 13 травня 90-го року. Матчдей югославського, а точніше хорватсько-сербського протистояння. На Максимірі очікується аншлаг. Щоправда, турнірного протистояння динамівці давно не ведуть, Црвена Звезда випереджає переслідувачів і навіть у випадку програшу зберігає титул. А от «Динамо» веде принципову боротьбу за другу позицію. На п'ятий наступає «Хайдук», дихає у потилицю також «Партизан». Але перше за десятиріччя срібло «Динамо» не хоче випускати з рук.
На вулицях панує передматчевий ажіотаж, але напруга не спортивна. На тлі політичних рухів матч «Динамо» і «Црвени Звезди» – це дуель між двома ідеологіями різних народів за незалежність з однієї сторони та за тотальну гегемонію з іншої. На підтримку своїх на столичний вокзал Загреба прибуває потяг з Белграда із 3000 відданих фанів «Црвени Звезди». Починаються неминучі сутички, втім ніхто не хоче замість стадіону опинитися у поліції, тому все вдається втримати в рамках. Серби обмежуються дрібними вигуками і хуліганством, загребці відповідають жбурлянням каміння в бік ворожих фанів. Місцева поліція попереджена і буцімто готова втрутитися у ймовірний конфлікт будь-якої миті. Але серед всього не було враховано одну дуже суттєву деталь. В Загреб приїхала людина, яка мала дуже конкретну ціль. Чоловік на ім'я Желько Ражнатович мав чітку задачу змусити саме хорватів розпочати суцільний безлад. Він прибув на стадіон у складі делегації «Црвени Звезди», охоронець головного тренера, начебто нічого підозрілого, але насправді це неофіційний агент сербських спецслужб та міжнародний злочинець на прізвисько Аркан. Саме він привіз із собою 1500 організованих сербських фанатів Деліє. Їхнім завданням було спровокувати масову криваву бійку на Максимірі. Хорватські вболівальники не одразу зрозуміють, наскільки це була спланована і вивірена провокація. Поки команди розминаються, Делія заводять на гостеву трибуну. Серби вмить починають гучно заряджати гасла «Загреб сербський» та «Ми вб'ємо Туджмана». Загребські фани, не зволікаючи, відповідають громогласним «Серба на вербу». Не отримавши жодного спротиву від органів правопорядку, Делія беруться трощити сектори, підпалюють і псують рекламні щити, зривають банери та сидіння. Хорвати свистять з місць, спонукаючи поліцію звернути увагу на свавілля, що розгортається на їхніх очах. Але ряди поліції на стадіоні сформовані переважно з сербів. Через це чи ні, але вони залишаються глухими до закликів відновити порядок і взагалі роблять вигляд, що не мають до ситуації на трибунах жодного відношення. Провокація сербів спрацьовує. Ображені хорвати атакують сербів. Дістатися північної трибуни Bad Blue Boys не вдається. На шляху виростає поліція, озброєна дубинками та пістолетами. Саме поведінка поліції стає головним каталізатором побоїща. Починаються сутички, під час яких силовики не жаліють вболівальників Загреба. Коли перші Bad Blue Boys прориваються з секторів і через поле мчать в бік ворожих секторів, розгортається повноцінна битва.
Гравців Црвени Звезди спішно ведуть до роздягальні. Туди ж намагаються загнати динамівців, але сині бачать, як поліцейські безжалісно розправляються з їхніми ультрас. Найбільш обурений ситуацією капітан «Динамо» Звонімір Бобан. Побачивши, як двоє копів повалили фаната на газон і від душі гамселять, Бобан на очах усього стадіону і десятків камер з розгону стрибає і ногою б'є одного з полісменів в живіт. Це була переворотна мить. Бобан ніби звернувся до кожного хорвата в Югославії. Досить терпіти. Фани клубу оточили футболіста, захищаючи від поліцейських, що прибігли на допомогу своєму колезі. Для них і для мільйонів хорватів Звонімір Бобан стає в цей момент живою легендою і прикладом. Бійня на Максимірі продовжується більше години. Сербських героїв виводять за межі стадіону, користуючись тим, що погані хлопці несамовито відбиваються від поліцейських. Проти хорватських вболівальників використовують водомети і слізогінний газ. Поліція підтягує резервні групи озброєних силовиків. Лише дивом того вечора ніхто не гине. Сербські ЗМІ та політичні гаслописці миттєво розносять новину про ганебну поведінку господарів Максиміру на всю Югославію. Бобана охрещують хорватським націоналістом, а Bad Blue Boys – підбурювачами до антидержавних заколотів. Таким чином готується прецедент для посилення антинаціоналістичної політики Слободана Мілошевича. Очільник Югославії готовий придушити в країні повстанські настрої і на прикладі хорватів позбавити решту югославських республік бажання відокремитись від Белграда. Але замість зламати рух опору серби лише розпалили ненависть хорватів. В спортивному плані за цей матч загребське «Динамо» отримало технічну поразку. Втім, синім вдалося втриматися на другому місці і виграти срібні медалі. Звонімір Бобан отримає від Югославського футбольного союзу піврічну дискваліфікацію. Попри це, він завершить сезон 90-91 років на третьому місці гонки бомбардирів, а потім перейде у Мілан, де стане світовою зіркою. «Динамо Загреб» і матч на Максимірі стануть місцем початку боротьби Хорватії за незалежність. А удар Бобана пусковим гачком, який згодом називатимуть першим пострілом у Югославській війні. Публічна непокора сербам стала прикладом і для інших республік Югославії. Матч ненависті – це загребський маніфест свободи. Що відбувалося далі після того матчу? За рік сербські ультрас Делія увійшли до основи Нацгвардії на чолі з Арканом. Сербську добровольчу армію так і називали «Тигри Аркана». Це спеціально треновані бойовики виконували найбруднішу роботу зачисток непокірних і дисидентів.
Bad Blue Boys, вірні ідеям незалежності Хорватії, також всім складом пішли на фронт, беручи участь в найстрашніших битвах. Югославія розпалася відразу слідом за футбольним союзом. Црвена Звезда після тріумфального сезону аж до початку 2000-х переживала кризу, а Хорватія створила окремий чемпіонат, де вже Динамо і Хайдук і до сьогодні змагаються між собою за першу сходинку в чемпіонаті. Югославські війни повномасштабно розпочалися у 91-му році і тривали 10 років, доки унітарні настрої Белграда не зазнали повної поразки. Війна за незалежність Хорватії проходила в два етапи до 95-го року. Загинуло понад 20 тисяч людей. Почергово Сербія атакувала кожну республіку, яка входила до того в склад Югославії, примусуючи до того, щоб вона залишалася в складі Югославії під прямим керівництвом Белграда. Військова хроніка і безліч інших фактів зафіксували військові злочини регулярної армії сербів і особливо добровольчого корпусу того самого Аркана. Ідея втримання республік під контролем Сербії принесла багато горя і смертей. В підсумку міжнародний трибунал засудив диктатора Слободана Мілошевича та його прибічників за злочини проти людства. Виборовши незалежність, Хорватія повернула собі славу сильної футбольної нації успішними виступами у міжнародних турнірах. Зараз хорвати активно підтримують Україну у війні проти російських окупантів, а також допомагають українським біженцям. Власна війна досі свіжа в їхній пам'яті. Серби ж не відмовилися від своєї шовіністської та проросійської позиції, а з минулого року повернулися й до ідеї сербського миру, начебто Белград має всіляко піклуватися про сербське населення в інших країнах, аби ті не почувалися приниженими. Режим Вучича послідовно повертає напругу у Балканський регіон і невідомо, до чого це призведе. Зараз наші футбольні ультрас захищають країну від російського вторгнення. Я звертаюсь до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який піклується родинами загиблих хлопців. QR-код на екрані. Будь ласка, доєднуйтесь і допоможіть своїм щирим футбольним серцем. Друзі, ми вкотре впевнились, який взаємний вплив мають футбол та політика. Вкотре побачили, що спорту поза політикою просто не існує. А приклад Звониміра Бобана показує, що національні інтереси вищі за кар'єрні і бути осторонь – це злочин.
Що з цього приводу хотілося б сказати на адресу Тимощука, але це вже окрема історія. А стосовно матчу Динамо Црвена Звезда, якщо, на вашу думку, є сильніші або схожі протистояння, пишіть про це в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. З вами був Олександр Денисов. Це проект «Гра футболів». Побачимось! Слава Україні!